Камери, значить, двадцять вісім дюймів або сімсот міліметрів, якщо у метричній системі. Значить, шириною двадцять три двадцять п'ять С, тобто це шосейні або фіксові, так сказати, камери. Значить, тип ніпеля це преста довжиною шістдесят міліметрів. Давайте подивимось. Значить, от видно, да? Такі камери. На всякий випадок покажу. Значить, тут я бачу, ну, як бачите, різьба, гаєчка, от, ковпачок. Тут, наскільки я бачу, посилення є ось тут у основі. Ось такі от камери. Вони не важкі, близько ста тридцяти грам. Це гума, ну, бутил, як я розумію. Фірма, фірма Black Cat. Сподіваюсь, буде це видно. Нові, якісні, недавно виготовлені. От, в принципі, ось такі от справи. Всім бажаю гарних покатушок і, значить, бажаю всього найкращого. Ціну і характеристики, і адресу дивіться у описі під відео.